Слава Ісусу Христу! Розглядаємо цьогорічне свято Стрітення Господнє. Оскільки воно припадає на неділю, то буде також недільний, тобто глас. За новоюліанським календарем це сьомий глас, ну і за григоріанським ми окремо будемо відео записувати. Отже, дивимося, як у нас устав на Божественній літургії, як йдуть тропарі. Отже, дивимося так. Тропар гласу сьомого, тоді свята, тоді слава кондак воскресне, нині кондак свята. Прокімен, апостол, Алілуя, Євангеліє причасний спочатку неділі, потім свята. Так само, як і тропарі. Замість достойного ірмос дев'ятої пісні, прошу, він є опублікований у нас на Патреоні, посилання буде під відео. І так само запрошуємо на щотижневі уроки по п'ятницях о 20 годині. Також на Патреоні можна знайти посилання на Zoom. Отже, дивимося тропарі. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми Визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її, зв'язується ад. Пророки суголосно радуються, представ Спас, мовлячи тим, що у вірі: видіть вірні у воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир у брані люд твій, укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний людинолюбче.
І тепер прокімене. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Отже, все, дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!